KSE стала власником комплексу будівель гольф-клубу на Оболоні. Угода на $18 млн. Загалом інвестиція на 40 мільйонів, зокрема відновлення і адаптація будівель. І це найбільша інвестиція в освіту в один університет в Україні за час усієї незалежності. Звідки гроші? KSE – це приватний університет і американська неприбуткова організація. Відтак усі кошти від міжнародних та українських донорів і партнерів KSE. З 2022 року KSE Foundation отримала близько 150 мільйонів доларів. Наш благодійний фонд став першим серед недержавних, кого уряд залучив до відновлення інфраструктури. До прикладу, за підтримки KSE Foundation відбудували Макарівську амбулаторію, яку знищили росіяни. Вже облаштували 99 укриттів у школах і садочках по усій Україні. Загалом понад 1000 військових частин та волонтерських організацій отримали допомогу від KSE Foundation. Зокрема, це 1800 дронів для розвідки та ударних місій, 173 автівки для мобільності на передовій, 80 тисяч аптечок, більш як 5 тисяч бронежилетів, а ще 12 тисяч шоломів для захисту наших воїнів. І навіть 4 гелікоптери для медичної евакуації. Попри війну, ми й самі продовжуємо розвиватися. 2 роки пошуку та 140 переглянутих об'єктів. І не дарма. Новий кампус за духом нагадуватиме Гарвард чи Масачусетський технологічний інститут. Поруч затока Дніпра, буде академічне веслування і майданчик для гольфу. Тут зможуть навчатися до 2,5 тисяч студентів. Така наша амбітна ціль до 27-го року. Серед іншого, тут буде велика бібліотека, сучасні аудиторії, makerspace, івент-хол, офіс ветеранів і, звичайно ж, укриття. Вони будуть інтегровані на навчальний процес як повноцінні аудиторії. До речі, територія нарешті стане відкритою. У планах навіть відновити літній амфітеатр для виступів та кінопоказів. А ви б хотіли навчатися в KSE?